Люди, які знайомі з матеріалами кримінальної справи, які знайомі з матеріалами, які фігурують в досьє Міндіча, повідомили мені, що серед десяти журналістів, на яких а, Тимур Міндіч а, збирав досьє, а, був і я. А, тому, ну так, знаєте, така несподівана номінація, коли ти потрапляєш не в якийсь шорт-ліст якоїсь премії, не на конкурс, а по тобі, ну, збирає, збирає досьє фігурант одного з найбільших корупційних скандалів в історії України. Тому, звичайно, я буду слідкувати за тим, яку інформацію збирав Міндіч. Хочу підкреслити, на той момент я був журналістом, і дані, які конфіденційні дані, які збирав про мене, про моє життя Тимур Міндіч, це порушення закону, і така діяльність незаконна. Тому, звичайно, я буду слідкувати за тим, чи порушувались мої права, права громадянина цим корупційним угрупованням.